Алілуя! Слава Богу, друзі, я вас благословляю. Добрий ранок всім, благословінь всім, Божого захисту, любові, сили. Нехай сьогодні Його могутня надприродня рука буде на вашому житті проявлена своєю силою, своєю могутністю, своєю любов'ю в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, книга Дій, сімнадцятий розділ з двадцять четвертого вірша написано так. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслі пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують його і знайдуть, бо ж недалеко він від кожного з нас. Дивіться, Біблія каже, що Бог заздалегідь, він предопределив е, проживання е, на цій землі кожної людини. Тобто е, ми сьогодні з вами проживаємо в географічній локації, ми народились в якійсь країні не просто так. Це Божий план. Ми не просто так живемо саме в цей час, саме е, в цьому столітті, тому що Бог так спланував. І далі він каже, дивіться, е, сама перша мета – це щоб ми шукали Бога. Може, відчуємо Його і знайдемо, бо Він недалеко від кожного з нас, від кожної людини. Бог поряд з кожною людиною, друзі. З віруючою, невіруючою, Бог поряд, слава Богу. І дивіться, Він каже, Дух Святий каже, що щоб ми з вами шукали Бога, може ми відчуємо Його і знайдемо. Дивіться, як важливо е, сьогодні відчувати Господа. Я вам хочу сказати таку річ, що знайти Бога равно відчути Бога. Дух Святий прийшов на цю землю, е, і одна із його, е, одне з його бажань, і він приніс таку нам надприродну здібність відчувати Божу славу, Божу присутність, Боже помазання, відчувати небеса на цій землі. Слава Господу! І тому я хочу що сказати. Дивіться, що коли ми з вами молимось, то наша мета, вона не повинна бути в самій молитві, е, тому що сама молитва не є метою. Е, молитва – це інструмент для того, щоб ми прийшли до своєї мети.
Це інструмент, який дає нам здатність відчути, відчути Божу присутність, відчути Його силу, відчути Його любов, відчути, що Він з нами в одній кімнаті. Слава Господу! Тому, друзі, я хочу вас вдохновити сьогодні, підбадьорити, коли ви йдете на молитву, коли ви закриваєтесь в своїй кімнаті, не моліться просто, аби молитись, моліться, щоб наповнитись Духом Святим, моліться, щоб ваша душа, вона доторкнулась до слави Духа Святого, до Його присутності, до Його помазання, і щоб ви відчули всім своїм відчуттям, всіми своїми думками, всіми своїми емоціями Його любов, Його силу і Його присутність поряд з вами. Слава Господу! Тому, друзі, подумайте про це, будьте благословенні. Основна мета людини – це відчувати Бога на цій землі. Алілуя! Слава Богу!